Віктор Сергійович Рейда.
Рейда. Це заступник нашого керівника Любомира Михайловича, Віктор Сергійович Рейда.
Так. Да, вітаю.
Служу українському народу.
Андрій Вікторович Савчук. Ірина Іванівна. Анжела Олександрівна. Кравченко Володимир Миколайович. Сідорчук Олег Олександрович.
Я вам дуже вдячний за вашу роботу, яку ви виконуєте кожного дня, не покладаючи ні свого особистого часу, за вашу старанність і відданість.
Сьогодні ми згадали Сергія Близнюка, який був дільничним офіцером поліції, який загинув при виконанні своїх обов'язків під час бойових дій саме в Ірпені. Хочу, щоб з кожного дежурства, з кожного патрулювання приходило додому живі, здорові і неушкоджені. Дуже вам дякую, дуже пишаємося. Безпека – це найголовніше для нашої громади, а безпека – це поліція.